Очікування тільки позитивні. Все буде добре.
Я пішов по стопам батька, бо він теж навчався в цьому закладі. І мені теж історія прийшла до душі.
Е, Тільки позитив і думаю, буде дуже цікаво.
Найбільше очікую досягнути тих знань, які я хотіла, та познайомитися з новими людьми.
Серце тішиться тим, що сьогодні мала зала університету наповнена щирими, відкритими, усміхненими обличчями, гарними, ще дитячими, але щирими патріотичними речами. Ми пишаємося, що можемо в умовах справді страшної війни продовжувати нашу роботу, продовжувати навчання і виховання української молоді для майбутнього, для розбудови нашої держави. І дякуємо справді, що ви обрали наш університет для побудови своєї майбутньої кар'єри.
Бажаю вам знайти своє місце в університеті, адже ваша активність залежить тільки від нас. Простір нашого закладу, він наповнений різними видами діяльності. Тож я вам бажаю розкрити смисл свого існування в Ніжинській вищій школі. Ну і, звісно, єднаємось в довгий путь. Дякую.
Сподіваюся, що цей навчальний рік ми завершимо вже в мирній, спокійній Україні, і всі наші зусилля і думки будуть спрямовані на якісне навчання, якісне викладання і на побудову заможної європейської держави. Вітаю вас з початком навчального року. Здоров'я всім, успіхів і разом до перемоги!
Я вам бажаю продуктивного, цікавого, змістовного навчання, дозвілля, щоб ви завжди радували своїх батьків в першу чергу, отримували якісні знання. І я сподіваюся, що ми будемо з гордістю згадувати цю аудиторію, скажемо, що з цієї аудиторії вийшли відомі філологи, відомі історики, відомі правознавці, відомі математики, фізики, хіміки, біологи, географи. Все залежить від нас з вами.
Олександр Григорович сказав, що декани, директор інституту для вас – це як другі батьки. Я ж, наприклад, буду для вас як хрещений батько. Я буду більш там добріший, буду щось вам дарувати, придумувати. Є у вас і хрещена мама тут, це Віталіна Іванівна Скороход, начальниця відділу виховної роботи. Е, Ми дуже хочемо, щоб ви в стінах нашого університету е, відчували себе комфортно. Окрім того, що ви будете ходити на пари, займатися наукою, ми покликані для того, щоб ви реалізували свій творчий потенціал.
Я, як і більшість абітурієнтів, подавав заявки в різні університети, але більшість з них були саме в Ніжинський університет. І я зараз дуже щасливий, що маю можливість здобувати вищу освіту саме в такому омріяному, одному з найкращих і найстаріших університетів нашої країни. Вступ до ен де у – це важливий крок, і всі ми, першокурсники, я сподіваюся, докладемо максимум зусиль для того, щоб досягти всіх наших цілей, щоб всі наші мрії збулись.
Влад, вручаємо від імені тобі першокурсників. Хай ваше навчання буде легким та цікавим.